Екваторна неділя Великого посту, Христопоклонна, посередині наших храмів, храмів нашої церковної традиції стоїть хрест. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що хрест нам нагадує про те, що ми не віримо в якісь міфи, у якісь вигадки, а у історичну подію. Бог увійшов у історію і у наші людські реалії, зокрема реалії Палестини першого століття, і там Божий Син помер. Дорогі мої, питання, яке може виникнути, діти нам часто задають запитання, і дуже добре, що задають, бо ми якось уже так, ставши дорослими, уже звикаємо до того, що нас оточує, і, можливо, не задаємо питання, а як так сталося, що саме хрест, римська тортура стала знаряддям спасіння? Як так сталося, що саме хрест? Чому не інша якась річ, не інша якась тортура або якась інша реалія? Справа в тому, справа в тому, що посередині храму міг дуже реально стояти просто камінь. Стоїть зараз хрест, але міг стояти камінь. У мене в руках хрест. А це камінь з вулиці Капітульної. Вся Капітульна вулиця і весь історичний центр викладений таким каменем. Як так сталося, що посередині наших храмів, на церквах наших, стоїть не камінь, а хрест? Реально, дуже легко і більш природньо мав бути камінь, а стоїть хрест. Справа в тому, що хрест є знаком змови двох непримиримих або по-іншому думаючих світів і культур. Два світи змовилися, і тому стався не камінь, а хрест. Як змовилися?
Засудження на смерть мав мати вирок. За що? Вирок Ісусу Христу був досить ясний. Богохульство. А що робили з богохульниками? З богохульниками за приписом Мойсея поступали так, як і з іншими, які тяжко провинилися, забирали життя через каменування. От такими каміннями. І як видимим підтвердженням є смерть Стефана архідіакона і первомученика. Його каменували. Як видимим знаком того, що богохульників каменували, є каменування під час першої місійної подорожі Павла, який чудом вижив. Як так сталося, що Ісуса Христа, котрого Синедріон визнав богохульником, не каменували? А тут дуже цікава історія. Справа в тому, що вирок винесли напередодні Пасхи. А люди, які прийшли святкувати Пасху, не могли позбавляти нікого життя і не сміли брати в руки каміння і побивати когось. Інакше вони бися осквернили і не могли святкувати Пасху. Що зробили юдеї? Юдеї пішли до римлян, до поган, до представників іншого світу, який, до речі, вони ненавиділи, і попросили, і сказали, нам не дозволено зараз позбавляти когось життя. Пилате, зроби це ти. І ми починаємо розуміти, чому Пилат відпекується, чому Пилат так цього не хоче. Але до кінця два світи і зло уміє домовлятися. І Пилат дає згоду, щоб руками поган, руками римлян, не руками юдеїв, а руками римлян. І прийшла заміна. І від того часу в наших храмах стоїть хрест, як знак того, що зло, яке навіть між собою ворогує, вміє домовитися. Ми мусимо вірити з вами, що зло вміє домовлятися. Таке страшне зло, як Друга світова війна, почалася з домовленості двох світів, які між собою протистояли, у певній мірі ворогували.
І ми на порозі великих змін і бачимо, як зло вміє знову домовлятися. Зло вміє домовлятися, і через те, що зло тихенько десь там домовляється, на багатьох людей, на багатьох українців і на багатьох захисників на плечі поклали хрест. Але є одне не, є одне но. Так, хрест – це тортура, хрест – це страждання, хрест – це смерть і смерті. Але хрест – це є знамено перемоги. І сьогодні хотілося би, щоб ми зрозуміли, наскільки ми є близькі до Христа, символа, знака і реальної перемоги, коли зло поруч за нашими плечима, а деколи, сміючися в очі, домовляється супроти нашого народу. Ми сьогодні дуже-дуже молимося і роздумовуємо над подією нашого спасіння, яка йде через хрест, йде через кулуари змов, але перемагає через Ісуса Христа розіп'ятого і воскреслого, якому ми вірні, якому довіряємо себе, наших дітей і весь наш народ. Амінь.